Вітаю, мене звати Олег Юрійович Кондратюк, завідуючий Центру психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні, лікар-психіатр-нарколог.
Вітаю! Я Людмила Трохимчук, сестра медична Центру психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні. Для того, щоб психіатричне відділення Вараської багатопрофільної лікарні стало взірцем якісного медичного обслуговування, потрібно постійно вивчати досвід подібних провідних закладів. Саме тому наша команда активно цим займається, бо це допомагає нашому персоналу впровадити найкращі методики якісного медичного обслуговування, комфортного перебування пацієнтів. І хочеться забезпечити їм найвищий рівень підтримки. Ми побували в психіатричному відділенні ка ен пе Стебницька міська лікарня та в Центрі психічного здоров'я міста Червоноград і хочемо поділитися враженнями, які були в центрі уваги цієї поїздки.
Чому досвід інших закладів настільки важливий для створення сучасного психіатричного відділення у Вараській багатопрофільній лікарні?
Психіатрія – це галузь, яка постійно розвивається, а створення комфортних умов для лікування пацієнтів є одним із ключових завдань. Вивчення досвіду провідних закладів, таких як Центр психічного здоров'я у Червонограді та Стебницької міської лікарні, допомагає перейняти найкращі практики, такі як організацію робочих процесів, лікувально-реабілітаційні програми, сучасні методи лікування. Це особливо актуально у наш час, коли багато українців перебувають в умовах війни, війни, стресу, травми, що потребують висококваліфікованої допомоги.
Які аспекти роботи психіатричних відділень інших лікарень вразили найбільше?
Особливе враження на нас справили умови перебування пацієнтів. Вони дуже комфортні, це сприяє швидшій реабілітації. Також дуже важливими були персоналізовані підходи. Це створення індивідуальних планів лікування, робота мультидисциплінарних команд. Команди включають в себе реабілітологів, лікарів-психіатрів, психологів. В Червонограді пацієнти мали змогу не лише отримувати лікування, а й брати участь у творчих і соціальних закладах, що сприяло їхньому швидшому поверненню до соціального життя.
Чому Вараській громаді необхідно розвивати таке відділення?
Психічне здоров'я українців зазнало значного впливу через події останніх років: ковід, війна, вимушене переселення, втрата, стреси. Все більше людей потребують не просто підтримки, а комплексного лікування, реабілітації та психологічного відновлення. Наявність сучасного психіатричного відділення в Вараській багатопрофільній лікарні дозволить надавати професійну медичну допомогу прямо в громаді без необхідності доїзду до інших міст. Це зменшить бар'єри для отримання необхідних послуг.
Які проблеми вдалося краще зрозуміти завдяки візиту до інших лікарень?
Ми побачили, як правильно організувати лікувально-оздоровчий режим у відділенні і дозвілля пацієнтів, а також як організувати їхню безпеку та конфіденційність. Ми детально ознайомилися з тим, як налагоджена співпраця між відділенням та ен ес зе у. Це дозволить забезпечити фінансову стійкість закладу. Знання деяких із цих аспектів дозволить уникнути поширення помилок на етапі створення власного відділення.
Які сучасні методики лікування можуть змінити життя пацієнтів?
Особливо нам дуже сподобалося те, що сучасні методи лікування включають не лише медикаментозне лікування, а й терапії. Це дозволяє пацієнту справитися зі стресом, соціалізуватися і знаходити якийсь сенс у своєму житті. Наприклад, психоаналітична терапія, арт-терапія, групова робота – це не лише інструменти лікування, але й засоби для повернення до активного життя. Успішне застосування таких методик у Стебницькій міській лікарні доводить, що воно, в принципі, можливе і в нашому, в нашій громаді.
Які наступні кроки планує Вараська багатопрофільна лікарня після цього візиту?
Ми вже розпочали адаптацію кращих практик, перегляд організаційної структури, підготовку персоналу та пошук фінансування для створення кращих умов у відділенні. Наша основна мета – забезпечення пацієнтам доступ до якісної медичної допомоги, враховуючи всі їхні індивідуальні потреби. Цей проект – важливий крок до формування громади, де кожен може отримати допомогу поруч із домом.
Ми активно переймаємо досвід, ми розвиваємося, ми створюємо найкращі умови, щоб кожен, хто потребує допомоги, отримав її вчасно, якісно та професійно. Адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.